Після звільнення Лиманської та Святогірської громад восени минулого року до завдань поліції додались встановлення місць стихійних поховань і ексгумація тіл людей, що загинули під час окупації та бойових дій. Вже півроку поліцейські знаходять на деокупованих територіях нові могили й невпізнані трупи. Мета слідчих – встановити особу та долю кожного вбитого.
Надходять телефонні дзвінки від громадян, місцевих громадян, які проживали на деокупованих територіях та повідомляють, що маються сліди захоронення. Загиблі в основному поховані на території своїх домоволодінь, а також в лісах та в полях знаходяться. Обслідуються вибухотехніками, після чого слідчий свої постанови направляє до моргу для встановлення причини смерті та встановлення особи. Дана робота досі проводиться на території Святогірська, села Богородичне та села Долина.
Тіла трьох цивільних чоловіків ексгумували в Лимані. Попередньо встановлено, що двоє з них загинули внаслідок обстрілів, а третій помер в окупації з природних причин.
Оглядаємо верхній одяг. Карман пустий.
Півроку слідчі та криміналісти продовжують роботу щодо розшуку й ідентифікації загиблих унаслідок воєнних злочинів РФ. Допомагають у цьому місцеві мешканці, військовослужбовці та спеціальні пошукові загони.
Під час повномасштабного вторгнення ми підключились до пошукових груп, які саме займаються пошуком загиблих та безвісті зниклих під час бойових дій на території України. Співпрацюємо тісно з поліцією, також з МНС.
Загалом на деокупованих територіях поліцейські Донеччини виявили 385 тіл, з них 309 – цивільні. Серед жертв російської агресії 174 чоловіки, 117 жінок, 6 дітей, стать ще 12 осіб не встановлено. Триває робота з ідентифікації загиблих. На сьогодні ідентифіковано 282 особи.